Сумською обласною прокуратурою затверджено та направлено до суду обвинувальний акт стосовно жительки Сумщини за фактом вчинення в умовах воєнного стану державної зради. За даними слідства, уроженка Росії, яка тривалий час проживає на Сумщині, з початку повномасштабного вторгнення окупантів в Україну була завербована кадровим співробітником ФСБ. За завданням куратора жінка збирала розвіддані про місця базування сил оборони у прикордонних районах Сумської області. Насамперед ворога цікавила інформація про штаби управління та склади з озброєнням українських захисників на півночі. Зібрані дані обвинувачена пересилала куратору з ФСБ за допомогою одного з месенджерів. При цьому, щоб уникнути викриття, вона невідкладно видаляла відправлену інформацію з мобільного пристрою. Правоохоронці затримали жінку в липні 2023-го під час чергового збору інформації для рашистів. З того часу обвинувачена перебувала за ґратами. Досудове розслідування завершено слідчим управління Служби безпеки України в Сумській області під процесуальним керівництвом прокуратури. Чоловік відкрито викрав кавоварку з приміщення мийки та зник з місця події. Правоохоронці встановили особу грабіжника та вже оголосили йому підозру про вчинення кримінального правопорушення. Напад на сервіс із прибирання автотранспорту стався вранці, повідомляє відділ комунікацій поліції Сумської області. Підозрюваний, перебуваючи в приміщенні мийки, побачив, що весь персонал був зайнятий роботою, підійшов до місця, де стояла кавоварка та, незважаючи на оточуючих, вихопив її та втік у невідомому напрямку. Співробітники автомийки негайно звернулися до Шосткинського районного управління поліції. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, аби задокументувати дане правопорушення. У ході проведення слідчо-оперативних заходів співробітникам поліції вдалося встановити особу грабіжника. Ним виявився 23-річний шосткинець. Чоловіка було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, а викрадене майно поліцейські вилучили. На даний час слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже оголосили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 4 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
У яскравих фартушках, кухарських ковпачках діти з цікавістю та завзяттям маленькими ручками розрівнюють тісто, викладають на нього начинку. Цього разу на майстер-класі у ресторані «Орфей» учні 4 класу школи 11. Вони готують піцу. Подібні майстер-класи у закладі проводять вже понад місяць. Адміністраторка ресторану Євгенія говорить, спершу ці заходи планували проводити для дітей внутрішньо переміщених осіб.
Ми хотіли залучити дітей, щоб вони знайшли нових друзів, більш якось адаптувалися до нашої громади, але побачили, що є, в принципі, Попит на такого виду діяльність дітей приводять не тільки внутрішньо переміщені, школярів багато, класів багато. Ось діти вчаться, працюють з тістом, вчаться працювати з кухонним приладдям.
Хлопці та дівчата на власний смак обрали начинки для своїх піц і передали їх на кухню для випікання. 20 хвилин очікування промайнули швидко за грою у джанга. Серед тих, хто цього разу прийшов на майстер-клас, є й такі, хто вже не перший раз готує тут смаколики власноруч. Однак всі без винятку в захваті і від спілкування з друзями, і від самого кулінарного процесу.
Я тут був ще раніше. Я люблю їсти піцу, яка зроблена своїми руками.
Я сьогодні прийшла вперше в Орфею готувати піцу. Тісто таке м'яке і воно не липне до рук. Я робила піцу з огірками, томатом, перчиком та ковбасою.
Піца, яка зроблена своїми руками, вона саме найсмачніша.
Мені сподобалось найбільше вкладати начинку. Я б хотіла б сюди ще прийти на майстер-клас.
У кожного з дітей піца вийшла унікальною, смачна, з хрусткою скоринкою. Діти за бажанням скуштували свої шедеври ще гарячими. Також можна забрати піцу з собою додому. У меню для майстер-класів не тільки піца. Молодшим учасникам пропонують почаклувати над бургерами. Також є можливість приготувати фруктовий вітамінний салат. Батьки, які привели своїх дітей на майстер-клас, говорять, такі заходи зараз потрібні як ніколи.
Зараз діти дуже мало спілкуються між собою завдяки цьому дистанційному навчанню. Їм потрібен більше спілкування. І дуже добре, що вони зустрічаються поза школою. І оце такі майстер-класи дуже для дітей дуже цікаві.
Для дітей це і знання, і проводження часу разом. Ну, я думаю, це дуже корисно.
Потрапити на майстер-клас дуже просто. Необхідно звернутися за номером телефону закладу. Бажаючих взяти участь у заході запишуть на найближчу вільну дату і розкажуть усі подробиці.
Особливо ми запрошуємо діток ВПО та які постраждали від війни, можливо, у кого батьки на фронті воюють, захищають нашу країну. Ми будемо раді їх бачити, будемо раді працювати з ними, будемо раді подарувати їм радість, щастя, чимось їх зайняти, відволікти від такої ситуації в країні.
Шосткинські діти продовжують допомагати тваринкам. Хлопчики та дівчатка з різних навчальних закладів купують корми для чотирилапих безхатьків та віддають волонтерам, які прихищають, лікують і піклуються про десятки безпритульних котів та собак. Такі добрі справи стали вже традиційними, каже пані Піскурьова. А особливо приємно, що їх роблять маленькі шосткинці своїми власними ручками, вкладаючи в це частинку свого серця.
Садочки нам вже багато років допомагають, деякі кожен рік збирають і кожен рік мене запрошують. Я приходжу з тваринками, тому що в садочках дітки маленькі, вони дуже люблять таскати Цуценят і кошенят. У цьому році до нас, до цієї акції приєдналась школа номер 4. Нам таку гарну партію допомоги вони зробили вчора. Дуже часто нам допомагає гімназія, в якій ми зараз <laughs> знаходимося. Дівчата молодці, Юлічка Михайлівна завжди тільки за, вона завжди допомагає. Я дуже щаслива, що в нашому місті така серед навчальних закладів небайдужість до тварин, до братів наших менших, що люди розуміють, особливо це вихователі, батьки, що, наприклад, мені дуже важко їх прогодувати, тому що в мене зараз більше 50 безпритульних собак, які на зиму, хочуть їсти дуже. Вони їдять відрами, і їм все мало-мало, тому що холодно, і чим собака краще нагодована, тим їй краще пережити морози і пережити цю зиму.
Коти теж їдять багато, не дивлячись на те, що в рази менше за собак, каже наша співрозмовниця. До того ж, коли їх більше 40 і їдять вони постійно протягом дня, на відміну від собак, то прогодувати таку зграю пухнастиків дуже непросто.
Завдяки небайдужості наших людей ми і виживаємо з тваринами, тому що волонтери можуть зробити за свої кошти багато чого, але не в таких масштабах, які є зараз. Коли збирається корм, там каші, корм, будь-який корм, в принципі, то у нас залишаються кошти на лікування. Коти боліють поголовно, цуценята теж багато хворих, тому всіх лікуємо за кошти, які скидують люди. А якщо є корма, мені голова не болить деякий час, що чим їх годувати.
Слід зауважити, що майже у всіх дітей, які регулярно приймають участь у допомозі безпритульним тваринкам, вдома теж є чотирилапі улюбленці. Мабуть, саме тому такі дітлахи переймаються проблемами братів наших менших більше, адже знають про їх потреби та проблеми особисто.
У мене вдома є кішка на ім'я Смокі, їй вже 3 роки.
Чи потрібно взагалі допомагати безпритульним тваринкам?
Так, бо багато з них хто можуть захворіти і від цього померти.
Є собака,
Навіщо потрібно підгодовувати і так допомагати безпритульним тваринкам?
щоб вони жили і чувствували, як себе вдома. Я побачив, як мій тато знімав, що на окопах в нього там цуцики і кошенята граються. Ну, я подумав купити.
Чи в тебе є тваринка вдома?
Так, є.
Яка?
Собачка. Я хочу собі ще одну собаку або кішку. Мені дуже шкода тварин.
Навіть більше, ніж людей, тому що вони нічого не зробили.
У мене є дві тваринки, це мій кіт Маркиз, йому вже 5 літ, є моя собака. Ми її тільки недавно привезли, так що їй тільки місяць. Я дуже люблю тваринок, і кожен раз я приношу сюди корм.
До речі, у шестикласниці Марії вже є мрія, пов'язана з допомогою тваринкам.
Безпритульним тваринкам треба допомагати, тому що є такі тваринки, яких вони так случайно опинились на вулиці, тому що хазяїва вирішили те, що все, це не потрібно. І можуть вони захворіти чи заболіти, і все, вони якось все, вони більше жити не будуть на цьому світі. Я хочу создати свою клініку, в якої буде 4 етажа. Буде магазин, сам етаж, де ми будемо лікувати тваринок, та там, де у нас буде приют невеликий для всіх тваринок, які хоче усипити та які опинились на вулиці.
Доброту та людяність виховувати в дітях потрібно змалечку, впевнена Тетяна Піскурьова. Саме чесноти, закладені в дитинстві, в дорослому житті переростають у щедрість, милосердя та порядність, які стають в нагоді при спілкуванні з тваринами. Погоджується з волонтеркою і педагогиня-організаторка Шосткинської гімназії Галина Шило.
Намагаємося, щоб діти постійно думали про те, що є маленькі наші брати, які потребують допомоги, інакше вони не виживуть без нашого втручання. Тому і діти, класні керівники їм постійно говорять про це, що діти, не забувайте. З початкової школи вони привчаються до того, щоб дбати про когось і розуміти, що не тільки ти можеш вижити в цьому світі сам, а треба ще допомогти комусь. Це дуже важливо.
Варто зазначити, що не тільки дітлахи переймаються долею волохатих безхатьків. Наразі навіть наші захисники, які знаходяться в зоні бойових дій і бачать, що коти та собаки залишаються на призволяще в населених пунктах, в яких відсутнє життя, не можуть їх залишити на вірну смерть, розповідає пані Тетяна.
І скоро нам привезуть маленьку мамочку з цуценятами, яка залишилась в селі одна. Більше там нікого нема. Хлопці від'їжджають і лишити її там не можуть. Тому попросили, дуже просили, щоб я її з цуценятами забрала. Ну, звичайно, ми її заберемо і, звичайно ж, будемо прилаштовувати, маму стерилізуємо і також будемо шукати дім. Вчора ми забрали кошенят теж від наших хлопців. Вони молодці, самі два рази за ними поверталися і привезли нам там 5 дівчат і їхня мама. Гарнючі, красивючі, тільки у них там є опіки на тілі.
Тож не будьте апатичними, долучайтеся до допомоги братам нашим меншим, адже вони хочуть тепла та їжі. І ці маленькі створіння зовсім не винні в тому, що опинилися на вулиці і вимушені виживати в цьому жорстокому світі людей.